Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, я щиро дякую ще раз усім вам. І я хочу нагадати за наших жертводавців. Я вам дуже вдячний. Бо, знаєте, коли я приїжджаю десь, передаємо ми передачі, так? А люди там: ой, отче, дякую вам, Світланка, дякую вам. Я хочу пояснити, що це не нам дяка, це дяка всім вам. Бо дякуючи вам, ми маємо таку можливість. І дякуючи вам, ви нам присилаєте. Ми тут десь щось там підкупили, але це все рівно, дякуючи вам, ви підтримуєте наш канал, ви жертвуєте, і ми маємо з чого давати. Знаєте, добре давати, мудра каже, кума, як є міх пшона. <laughs> Таке саме і наше. Тому ми вам дуже всім щиро вдячні. Ми вчора отримали посилку від...
Ну, одна була від Горішної, а друга я не знаю.
Отримали посилку і в посилці прийшли якісь косметичні там набори. Я все-таки думаю, що то перепутали на пошті. Ну, якщо там хтось мене чує, не знаю, що відправляли.
Я піду гляну, хто.
Може ви... Та, у нас там є прізвище, але нам той раз теж, вроді, прізвище було, а то зовсім, зовсім друге. Щось там перепутали, нам вже другий раз там перепутали. І діло в тому, що я, по-перше, переживаю, що хтось комусь відправив, і хтось не отримав, бо прийшла косметика. Я не думаю, що ви мені прислали косметику. Якісь там і туалетна вода, і набори, якісь там креми там, і так далі. Ну, я не думаю. Я думаю, що це хтось заказав десь в інтернеті, на якомусь сайті якусь косметику, бо вона якби, я навіть не знаю, чи вона одинакова, чи ні. Ну, досить того. Так? Тому якщо хтось мене чує, я не думаю, що ті, що косметику відправили, мене почують, але все рівно. Є, бувають всякі такі варіанти. Семенчук Варвара зі Львова. Ось. Якщо це ви і ви відправили косметику, то ви мені напишіть, хоч, що я маю з ним робити, <laughs> чи я маю комусь її дати, чи сам користуватися. Бо вона вроді там жіноча, та? Чи ні? Ніхто не знає. Я побачив, що там набір косметики і все, ми то відклали в сторону. Чекаємо, коли нам подзвонять.